І як же ж правильно взяти ці емоції під контроль і їх відпускати? По-перше, треба признати емоцію. Тобто будь-яка емоція, яка вас підступила, так, перше, що необхідно взяти, це її признати і сказати: так, зараз я злюсь. І коли ви признали цю емоцію, уявіть собі, на 50% знижується її інтенсивність. І все, вже з першого кроку наступає таке полегшення. І ви можете навіть проговорити самому собі: зараз я відчуваю злість, я злюсь на те і те. І коли ви проговорили, вже такі якісь певна стадія, така сама перша, якогось полегшення вже наступила. Потім, що ще класно допомагає, щоб випустити емоції? Це терапія криком. Але, звісно, не на рідних своїх близьких чи колег по роботі, а вдома, можна в подушку, тобто є дуже багато різних цікавих класних технік, щоб ніхто, в принципі, так не чув, так, щоб не створювати шум, не лякати, бо і так всі налякані, так, якісь сусідів, щоб не лякати, близьких своїх, то просто десь тихенько в подушечку покричати або в місці, де нікого немає, так, щоб випустити цей негатив. І в момент крику уявляєте, як ви випускаєте цю емоцію. Що також допомагає? Робота з тілом, спорт, танець, ранкова зарядка, пробіжка. Що також допомагає? Дихання. Є одна дуже класна техніка – дихання по квадрату. Це коли ми вдихаємо на певну кількість секунд, наприклад, 5 секунд ми робимо вдох, потім затримка дихання на 5 секунд, потім видих на 5 секунд і знов затримка дихання. І чим більший цей ваш квадрат, так, тим краще, в принципі, ви заспокоїтесь. Також класна техніка, коли дихання, видих робиться довший і повільніший, ніж вдих. Так? Що тоді робиться? Рівень СО2 в крові підвищується в крові, так? І людина автоматично заспокоїться. А коли ми ще рахуємо, як ми дихаємо, 1, 2, 3 ці секунди, так, або підключаємо пульс і орієнтуємося по пульсу, то задіються мисленнєві ділянки мозку, і людина з цих емоцій, вона трішки переключається в раціоналізацію. І це, в принципі, на цьому етапі це дуже добре. І також видих з полегшенням, дуже класна техніка. От згадайте, навіть зараз можете зробити. Згадайте, коли вам потрібно було зробити якусь дію, і вона так вас тривожила, ви напружувались, ви багато туди сил віддали. І тут ви це зробили, і що наступає? Таке полегшення, так хочеться зробити так, фу, добре, так, да? І от так само, коли ця емоція виникає якась негативна, ви можете зробити вдох і фу, видихнути з полегшенням. Отак, чудово, бачу, дехто з вас робить, супер. І знов вдох.
І фу, і одразу побачите, як ваш стан трансформується. Так? Здається, та що там допомагає, це якісь дитячі вправи. Насправді ні, все це класно діє, особливо якщо в комплексі, якщо і дихання, і якісь такі техніки, так, супер. Ну і техніка з душем, наприклад, кінець дня ви йдете в душ і ви уявляєте, як ця вся водичка, вона змиває негатив, так, і все негативне, погане, і ці емоції також покидають.